Проблеми, перспективи та користь для регіонів і України в цілому. На Прикарпатті зібралися народні депутати, представники профільних комітетів парламенту, місцеві посадовці та бізнес, аби обговорити розвиток індустріальних парків. Цей інструмент стимулювання промисловості, наголошують учасники наради, вже давно успішно використовується у всьому світі. А в українських воєнних реаліях ще й дозволяє створити сприятливі умови для релокації підприємств.
Ми дуже добре розуміли важливість прийняття розміщення на території нашої області релокованого бізнесу, щоб бізнес мав можливість працювати на теренах Прикарпаття, щоб виробничі потужності залишалися в своїй країні і, відповідно, бізнес не переїжджав за кордон працювати. Згідно програми Міністерства економіки, нам вдалося прийняти 80 виробничих підприємств. Тому нам сьогодні надзвичайно важливо, щоб індустріальні парки розвивалися. Важливо, що є присутні голови територіальних громад. Я думаю, після сьогоднішньої такої плідної розмови і наради багато голів територіальних громад будуть шукати можливості розвивати індустріальні парки, створювати на територіях своїх територіальних громад.
Сприяння розвитку індустріальних парків та ефективній релокації бізнесу у пріоритеті і для Франківської громади. Заступник міського голови розповідає, цю роботу розпочали близько року тому.
Суттєва кількість уже релокованих підприємств розміщена на території нашої громади, так званій Хриплинській індустріальній зоні. В той же час ми працюємо над питанням нових індустріальних парків. Ми зараз працюємо над двома такими основними. Це є ділянка між Тисменичами і Цуциловим, це орієнтовна площа 20 гектарів. Там є певні складнощі, це є, зокрема, річка Млинівка, це є, знову ж таки, потужності, але загалом це є перспективна земельна ділянка. Інша земельна ділянка – це є Братківці, це є ділянка площею 15 гектарів. Ну і окремо це є Хриплинська так звана промзона. Ми зараз ведемо перемовини з власниками приміщень, які, власне, десь у випадку позитивного вирішення цього питання ми так само зможемо отримати ділянку орієнтовною площею 13 гектарів.
Індустріальні парки – це своєрідний аналог офісних центрів тільки для промислових виробників. Спеціальні промислові території, як правило, з уже підготовленою інженерно-транспортною інфраструктурою та набором необхідних сервісів дозволяють підприємствам ефективно розвиватися та працювати. А це, у свою чергу, нові робочі місця і наповнення бюджетів.
Підприємства працюють, люди працюють, вони працюють не десь там в Києві, а вони працюють в кожній конкретній громаді.
І громади є безпосередньо зацікавленими в економічному розвитку. Це має абсолютно пряму фінансову мотивацію, тому що промисловість – це біла сфера зайнятості, люди отримують зарплату, платять ПДФО, ПДФО є головним джерелом, одним з головних джерел наповнення місцевих бюджетів. Тому громади, як ніхто, зацікавлені прямо напряму фінансово в тому, щоб у них розвивалися нові підприємства, тому що це доходи громад.
Загалом в Україні, кажуть нардепи, сьогодні зареєстровано понад 60 індустріальних парків. Утім, працює лише невелика кількість із них. Законодавчу базу для їх діяльності Верховна Рада прийняла, тож тепер очікують позитивних зрушень і сподіваються на активну позицію самих громад. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.